Добрий день, мене звати Костенко Анна, я соціологиня та експертка з залучень, і сьогодні я розкажу вам про триангуляцію. Триангуляція – це методологічний підхід, який застосовують в дослідженнях для того, щоб уникнути суб'єктивності та підвищити вірогідність дослідницького матеріалу. Всі ми люди, всі ми е, маємо свої суб'єктивні упередження і ставлення до чогось, і іноді наші дослідження, починаючи з дослідницьких питань, матеріалів, які ми підбираємо, людей, яких ми опитуємо, будь-чого, виходять з того, як ми мислимо, впливаємо, з ким нам комфортніше говорити. Наприклад, я як дослідниця можу підходити в польовому дослідженні, можу підходити і частіше опитувати жінок двадцяти п'яти років, бо мені з ними комфортніше і безпечніше говорити. І таким чином, наприклад, вибірка мого якісного дослідження може бути перехилена в бок, в бік таких респонденток, оскільки мені з ними комфортніше співпрацювати. Для цього ми використовуємо триангуляцію, щоб зменшити е, ось такі моменти. Яка у нас буває триангуляція? У нас є досить багато видів триангуляції, ми можемо по-різному триангулювати. Ми можемо, перше, що робити, це брати в команду декілька дослідників. Наприклад, якщо би над матеріалом, над темою працювала би я і ще там два дослідника, таким е, чином ми би е, опитали би точно різних людей, і не було такого, що в польовому дослідженні я би опитувала тих, кого мені більш комфортніше, тому що у нас було ще декілька е, осіб. Е, також ми можемо використовувати триангуляцію таким чином, що ми беремо різні інструменти дослідницькі. Наприклад, е, ми проводимо глибинні інтерв'ю, ми проводимо кількісне опитування, ми проводимо спостереження. Таким чином ми отримуємо дані про щось різними інструментами, і таким чином ми також досягаємо певної об'єктивності, наскільки ми можемо її досягнути, звісно, в такому дослідженні. Ще один спосіб, яким ми би могли три, триангулювати, це, наприклад, використовувати різні джерела. Наприклад, це ми би пішли би з вами і опитали би експертів, також ми могли би спитати перехожих людей або користувачів, і ми б могли би з вами ще взяти додаткові матеріали, наприклад, з закордонних досліджень чи вже наявні статистичні дані, які є, наприклад, там в міністерстві. І таким чином, використовуючи різні дані, ми також би подивилися на наш об'єкт з різних точок зору. Ще один спосіб також там, триангулювати дані – це залучити людей з різними ролями. Наприклад, хтось один збирає дані, хтось один аналізує дані, і потім обов'язково має бути рецензент, який перегляне ці всі дані на те, щоб на оцю якраз суб'єктивність і імовірну упередженість. Триангуляція – це дуже важливий методологічний підхід в дослідженнях, тому що він дає нам оцю е, можливість захистити себе від е, своєї власної суб'єктивності і упередженості до якогось матеріалу, людини, того, що ми чуємо, чи того, як нам зручно працювати. Використовуючи триангуляцію, ми можемо отримати більш точні дані та глибше розуміння досліджуваного об'єкту. Отже, сьогодні ми проговорили з вами про триангуляцію. Це такий методологічний підхід, який ми використовуємо для того, щоб уникнути суб'єктивності та зрозуміти наш об'єкт дослідження більш глибше. Я би закликала використовувати вас цей методологічний підхід для того, щоб ваші дослідження були сталіші та об'єктивніші.